Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя зараз будемо говорити. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з того, що відбудеться от буквально вже за три дні. Офіційний візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до України. Після того, як він відвідав Путіна, після того, як з українського боку, ну, принаймні тут в Україні, ну, були такі трошечки сумніви, а чому ж так і що ж таке? Ну, от тепер, тепер уже узгодили, що називається, офіційний візит. Офіційний візит – це серйозне враження від країни, від керівника країни з найбільшим у світі населенням. І за даними джерел Bloomberg, прем'єр-міністр Індії має передати якесь повідомлення президенту Зеленському від Путіна. Тобто така човникова дипломатія тут, ну, вони принаймні припускають, що вона буде працювати. Що ви думаєте про сам факт цього візиту і про те, з якими меседжами справді може приїхати нарендра Моді?
Ну, перш за все, це надзвичайно важливо для нас, тому що, якщо я не помиляюсь, це перший візит індійського лідера за історію незалежної України. Це надзвичайно важливо.
Так, це правда.
Е, питання номер два, що на сьогодні небагато країн світу можуть мати прямий вплив на Путіна. От, наприклад, Китай. Е, проходить днями повідомлення про те, що знову ж таки зупинилось будівництво е, магістралі Силу Сибіру два. Це довготривалий процес.
Угу.
Там окремі, окремі е, енергетичні проекти, вони вже на папері існують близько десятків років. А Китай просто зберігає обличчя і говорить: ні, ми хочемо ціну на енергоносії в кілька разів нижче, яка там ледь не дорівнює російському ринку. Це достатньо серйозний вплив. Те ж саме і Індія. Тобто, так, нам не подобається, що Індія на сьогодні купує російські енергоносії. Нам не подобається, що Індія е, працює достатньо прагматично і думає про свій національний інтерес. Ну, на превеликий жаль, коли в такій тональності коментували е, роботу Моді, то всі забували, що в нього е, була надзвичайно складна виборча кампанія, і для нього особисто, і загалом виборча кампанія відбувалась на фоні от складних соціально-економічних процесів. Але свою позицію щодо війни, от там з перших місяців буквально, Моді не змінював. Він говорив ключову фразу про вирішення війни дипломатичним шляхом.
І цю позицію повторював десятки разів. Тому зараз візит Моді, він для нас є надзвичайно важливий. Тобто, якщо приїжджає там до Києва Орбан або Сіярто, вони можуть подати, передати окреме послання, от слугувати, знаєте, такими кур'єрами дипломатичними. Моді не кур'єр, це зовсім інша величина. Моді має вплив на Путіна, тобто сам факт купівлі або не купівлі російських енергоносіїв, підвищення чи пониження ціни, це от, власне, той, той механізм, який може надзвичайно боляче бити по Росії, тому, власне, до позиції Індії Росія буде прислуховуватись. Тому от всіляких нерозумних переговорних пропозицій через Моді передавати не будуть. Це зовсім інший рівень спілкування. В жодному разі там не буде послань на зразок того, який Путін останній раз висловлював публічно про те, що ми претендуємо на п'ять українських областей, а ви посипайте голову попелом, здавайтесь в полон і втікайте за кордон. Цього не буде, цього не буде. Це буде діалог зовсім іншого рівня. Ну і в будь-якому разі для нас важливо налагодження стосунків з Індією. Ми завжди менше на це звертали увагу. Я нагадаю, епопея з послом України в Індії, коли затягувалось призначення посла. Ну, в майбутньому Індія для нас важливий е, союзник, в тому числі економічний союзник. Це одна із п'яти економік світу, це космічна держава, це величезний ринок збуту. Тому з Індією потрібно дружити.
З Індією потрібно дружити, але от видання Bloomberg додатково пише, що Індія не готова, точніше, Індія готова передати якесь повідомлення, меседж від Путіна, але відмовляється бути у ролі посередника при якихось там переговорах про припинення російсько-української війни. І це, ну, принаймні за даними джерел Блумберга, пояснюється тим, що країна таки залежить від російської дешевої нафти. І головне, Індія ж є багаторічним покупцем російської зброї і російської воєнної техніки. Там справді за останні роки були певні зміни, тобто від використання Су тридцять п'ять Індія відмовилась, тому що росіяни не змогли зробити те, що влаштувало би Індію, але по інших системах, ну, Індія таки залежна. Тут саме пояснюється, типу, обережність індійського лідера, бо у нього там є і там неприємні ситуації на прикордонні з Китаєм, там біля Тібету, ну і, відповідно, Пакистан, до якого, до речі, озброєння постачала довгий час Україна. Бо тут ці фактори будуть теж грати роль.
Будуть грати, грати роль всі фактори, без винятку. Щось буде грати роль менше, щось більше. За історію наших взаємин накопилося багато і гарних сторінок, і не зовсім гарних, тому все буде грати роль. Але той факт, що Моді, ну, принаймні, якщо вірити Блумбергу, той факт, що Моді не поспішає брати,
Угу, угу, да, ми розуміємо, що це все побудовано на джерелах, які не називають, але які нібито поінформовані про підготовку. От ми зараз тільки цим оперуємо, окей.
ну, попри все, будемо ставитись дуже обережно до таких джерел, тому що ми бачимо, скажімо, коли авторитетні світові видання друкують там про дипломатичні кола, наближені до російської розвідки, ну, чесно кажучи, в такі джерела дуже складно віриться, дуже складно віриться.
Угу.
Тим більше, коли йдеться про е, дуже е, вузькі е, речі, пов'язані із переговорним процесом, і коли вперше з'являється такий вилив інформації, тут виявляється, е, видання володіє інформацією і з українського боку, і джерела з Вашингтону, і там ледь не з російської розвідки. До цього ставиться дещо скептично. Але я думаю, якщо е, припускати, що Моді не погоджується зараз відігравати от такий переговорний формат, швидше за все це пов'язано з тим, що він не бачить на коротку перспективу можливості заключення мирної угоди або ж навіть, скажімо, е, такого процесу в плані, е, процесу в плані зупинки вогню. І тому, власне, от на такі дрібні, на переговорний момент, як сам процес, на отакі тактичні кроки, ця роль швидше підходить для Сіярто. А для політиків-важковиків, які хочуть бачити не лише процес, а хочуть бачити результат і займають чітку позицію, навряд чи вони будуть погоджуватись. Ну от я наведу приклад позиція Туреччини, коли Туреччина може собі дозволити в образливій тональності висловлюватись про те, що е, там перспективи переговорного процесу е, зірвані, і там, скажімо, офіційна Анкара не буде влазити в таку, знаєте, політичну дипломатичну мішуру переговори за перегов... заради переговорів. Але сам факт візиту Моді до Києва, не зустріч на полях, не зустріч там на рівні других, третіх осіб, а сам факт візиту до Києва свідчить про це, що ми можемо розраховувати на Індію як одного із ключових учасників е, для переговорного процесу. Це для нас надзвичайно важливо.
Добре, давайте про ще одну заяву. Тепер уже від президента Чехії. Він вважає, що Україну можуть прийняти до НАТО попри окупацію частини території. Він знову нагадує досвід Західної Німеччини, яка була прийнята до НАТО ще в п'ятдесят п'ятому році, при тому, що частина Німеччини була окупована Радянським Союзом. Зазвичай ми вважали Петра Павела таким, е, ну, проукраїнським, звісно, прочеським, перш за все, да, але і проукраїнським, і таким, ну, не песимістом точно, скоріше реалістом або навіть оптимістом. Чи можемо ми вважати, що операція у Курській області могла вплинути, ну, на те, щоб він видав таку сентенцію?
На моє переконання, ми дуже часто, от аналізуючи ті чи інші заяви публічних осіб, дуже часто не враховуємо той факт, що заява може бути сказана просто в інтерв'ю, просто під час такий уривок із коментаря журналістам. Тобто не обов'язково заява політика, навіть на рівні глави держави, може свідчити там про певний процес, про певну оцінку. Його можна сприймати також як от окремий, така окрема думка, яка була висловлена. Але для нас в будь-якому разі заява Петра Павла є надзвичайно важливою. Що це означає? Тут питання не контролю за територією. Це означає, що світові лідери, зокрема президент Чехії, шукають ефективні умови гарантій безпеки для України. І тому, власне, йдеться про можливість членства НАТО, контроль чи не контроль за всією територією. От я говорю про гарантії безпеки і наголошую, що їх не потрібно плутати із так званими гарантіями безпеки, які заключає Україна у двосторонніх договорах. То достатньо умовні гарантії, то швидше такий план спільних дій на випадок нападу, допомога щодо реалізації міжвоєнної відбудови України і багато чого іншого. І там навіть є безпекові елементи, але гарантія безпеки – це лише НАТО. І тому, власне, відбувається ця дискусія. Причина номер два, як на мене, також є достатньо важливою для нас. Ця заява, або одна із багатьох заяв, є свідченням того, що продовжує відбуватись дискусія про необхідність реформування міжнародних інституцій. От, власне, те, що кілька років, в тому числі і НАТО, те, що кілька років тому вважалося просто недоторканною темою, знаєте, це як церковні канони, про це навіть не потрібно говорити, тому що так склався устрій, так працює міжнародна архітектура.
В тому числі НАТО.
Ні, вона працює не так, і, власне, навіть заява Петра Павела показує про те, що ці механізми, ці механізми можна і потрібно регулювати, тому що нас чекає на шляху до Європи, а тим більше на шляху до НАТО, дуже тривалий і дуже непростий процес. І, можливо, дуже болючий для нас. Можливо, в окремих моментах навіть дуже прискорливий, при, навіть достатньо принизливий. Тому що політикам легко говорити, от я чув заяви депутатів про те, що ми приймемо участь у наступних виборах до Європейського парламенту. Шановні, з чого ви взяли, що Україну буквально за чотири роки е, приймуть до Європейського Союзу? Таких спринтерських темпів просто не буває. От депутатські фантазії – це одна історія, а реалії – це зовсім інше.
І ми зараз уже розуміємо, що зараз, коли на горизонті лише з'являється отака примарна надія стати членом Європейського Союзу, ми вже бачимо ультиматуми з боку Угорщини, ми бачимо достатньо жорстку позицію Польщі про те, що або ви визнаєте волинську трагедію, дослівно волинську різанину, або шляху до НАТО, шляху до Європи вам не бачите. І тому ми повинні розуміти, що от шлях реформування міжнародних інституцій, хоча б точкових змін, відкриває для нас дуже серйозні перспективи. Тобто ми не повинні повторювати долю Кіпру. От Кіпр є членом Європейського Союзу без членства в НАТО, один з кількох винятків. А через що? Через позицію Туреччини визнати окуповані території. І кілька років тому Ердоган відкрито говорив: Кіпр членом, член НАТО без проблем, Туреччина підтримує. Але, будь ласка, офіційно визнайте е, окуповані території.
Північний Кіпр.
Е, Північний Кіпр. Ми не можемо піти на такі кроки, оце для нас ті лінії, які не переступаються. Але, знову ж таки, це не питання лише України. Тобто вступ до НАТО без контролю над усією територією точно так само актуальним є тема для Молдови, надзвичайно важливим, питання Придністров'я, і питання для Грузії. От я б не хотів, щоб ми зараз розглядали Грузію виключно як Грузія дорівнює проросійська влада, тому що е, влада змінюється, а європейський шлях Грузії продовжується. Грузія, маючи проблеми із Південною Осетією, з Абхазією, точно такий самий шлях. Е, тому, власне, тому, власне, для нас важливо сам факт, що дискусія відбувається.
Добре, ну і про українські справи на сьогодні. Це вже, я не знаю, яка стотисячна, напевно, спроба, да, стотисячний раз анонсуємо, але сьогодні Верховна Рада мусить повернутися. Да, вони вже про це домовилися, що з цього питання почнуть роботу в пленарному режимі. Станом на шістнадцяте число, це з того, що мені вже довелося дізнатися, комітет профільний у парламенті попрацював над законом, який, ну, по суті, як сказав, як сказав спікер Стефанчук, дозволить зішкребти російські впливи з українських релігійних організацій. З дуже смішного напередодні було повідомлення від Міністерства оборони, що, виявляється, на території однієї з військових частин у місті Києві виявили, увага, раптом виявили церкву, яка належить до Московського патріархату. У мене першого ж виник жарт. Тобто, відповідно, на території військової частини ця церква чи капличка будувалася, напевно, з урахуванням найкращих світових практик маскування. Якщо її не могли виявити раніше, ну не помічали, да, в Міністерстві оборони і на території військової частини. А тут раптом, ух ти, знайшли десь схрон. Ну, я зараз жартую, звісно. От, заборона російської церкви, і вже почався знову ж таки скепсис, тому що поки ухвалять, поки підпише президент, поки почне працювати комісія, поки комісія напрацює ну, відповідний регламент, Потім буде ще якийсь там термін то, того сього, тобто мінімум на рік, навіть якщо закон сьогодні ухвалять. І, і от уже на цьому, що почне працювати реально приблизно через рік, ну, руки у багатьох опускаються. Що ви про це думаєте?
Перш за все, проблема із присутністю храмів Московського патріархату в органах державної влади, вона є давно. Тобто це не лише військові частини, пенітенціарні заклади, заклади системи охорони здоров'я.
Ну так.
І більше того, я нагадаю, що капличка У П Ц М П була навіть у Верховній Раді.
Податкова.
В приміщенні парламентських комітетів на вулиці Садовій, здається, сьомий поверх, каплиця У П Ц М П працювала при попередньому парламенту і кілька років тому при, і при парламенті цього скликання.
Угу.
Ви знаєте, я навіть як громадянин України писав, писав відповідного листа до правоохоронних органів про те, що мною виконано, мною виявлено факт незаконного використання державної власності, тому що йдеться про електроенергію, про оренду приміщення, про інші речі. А ця каплиця взагалі жодним чином не регулювалась. І тоді московські батюшки виявилися сильнішими, ніж правоохоронні органи, ніж керівництво парламенту. І довгий час вони лише в період активної фази війни ця каплиця була закрита. Тобто питання є, але я впевнений на тисячу відсотків, що сьогодні рішення в парламенті буде прийнято. Ну, перше, зі своїх джерел, станом на вчорашній вечір, я знаю, що був знайдений компроміс, тому будуть голоси. Дуже показовою риторика голови Верховної Ради, от ви назвали, що там зішкребти руський дух, щось такого плану.
Угу.
А я нагадаю, що кілька місяців тому голова Верховної Ради займав зовсім іншу риторику. Знаєте, він як директор парламенту відкидав будь-які звинувачення. Немає голосів, не на часі, питання зачекає. Оце була приблизно риторика голови Верховної Ради. От зараз ми бачимо приклад.
Ну, тобто все змінюється, все тече, і навіть ці речі потроху змінюються. Добре, будемо чекати на роботу парламенту. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Шановні, зараз у нас буде невеличка пауза, але до того у мене є для вас важлива інформація. Мільйон гривень за один місяць. Допоможи повітряним силам З С У захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів і слухачів Радіо ен ве для «Повернись живим». Посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.